Учні Прилуцької школи кілька десятків років ходили по вибухівці, у прямому сенсі цього слова. двадцять восьмого вересня увечері на території гімназії номер один будівельники, які виконували земляні роботи на будмайданчику нового корпусу закладу, знайшли близько двадцяти підозрілих предметів, схожих на снаряди. Роботи відразу припинили.
Був виданий наказ по управлінню освіти і відмінені заняття сьогодні на четвер.
Звернулися до фахівців, і вже о сьомій ранку двадцять дев'ятого вересня до Прилук прибула група піротехнічних робіт управління ем ен ес України в Чернігівській області. Відразу визначили, чим же була начинена земля шкільного подвір'я.
Вибухонебезпечні предмети, а саме артилерійські снаряди калібру сорок п'ять міліметрів часів Великої Вітчизняної війни.
Поряд з гімназією розташована житлова висотка. Її мешканців, за словами ем ен есівців, евакуювали, адже невідомо, що ще знаходиться у розритому котловані, у якому стані і в якій кількості. Піротехніки провели розвідку.
Це і є обов'язкова вимога, що під час знайдення подібних предметів обов'язково в радіусі двадцяти метрів проводиться розвідка на наявність ще таких самих залишків, будемо казати, війни.
Розвідувальні роботи п'ятьох членів команди піротехніків завершились виявленням ще тридцяти восьми таких же снарядів. Тож арсенал з п'ятдесяти восьми предметів, які по собі залишила Велика Вітчизняна війна, та ще й у місці більш мирного, за яке годі шукати, обережно завантажили на авто. Небезпечний вантаж відвезли подалі від населених пунктів для знешкодження шляхом контрольованого підриву. Керівник піротехнічної групи добро на відновлення земляних робіт дав, а на запитання, чи всі снаряди вийняли з землі першої гімназії, відповів так.
Так, на продовження робіт ем че ес начальник відділу цивільного захисту управління ем ен ес України сто відсотків майже вам ніхто не дасть, але майже на дев'яносто дев'ять відсотків, що їх немає.
В п'ятницю ми приступаємо до занять.